Вправа 1629. Прямокутний паралелепіпед і куб мають рівні площі поверхні. Довжина паралелепіпеда 12 см, що у 3 рази більше за висоту і на 3 см більше за ширину. Знайди ребро куба. Ну що ж, для початку давайте розберемося з розмірами цього прямокутного паралелепіпеда. Довжина 12 см, це у 3 рази більше за висоту, то висота виходить у 3 рази менша за довжину. Записуємо перша дія. Тобто ми 12 см тоді ділимо на 3, і у нас вийде 4. У дужках записуємо чого сантиметрів. Так, це в нас буде тоді, записуємо тоді висота. Висота паралелепіпеда. Паралелепіпеда. Є. Ну і сказано, що ця довжина 12 см на 3 см більше за ширину. То виходить, що ширина буде на 3 см менша за довжину. Тобто записуємо друга дія, щоб знайти ширину, потрібно від 12 см відняти 3 см. Ну і це буде дорівнювати 9. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. Це в нас тоді буде ширина паралелепіпеда. Є? Ну, гаразд. Тепер сказано, що у прямокутного паралелепіпеда і куба рівні площі. Давайте знайдемо, чому дорівнює площа поверхні прямокутного паралелепіпеда. Всі виміри в нас є. Нагадую, записуємо третя дія, що площа S для прямокутного паралелепіпеда, протилежні грані якої рівні, ми записуємо як 2, а в дужках записуємо А помножити на Б, плюс Б помножити на С, плюс А помножити на С. Так? Ну що ж, знаходимо, і це дорівнює 2, що множиться. Замість А довжини ми пишемо 12, що множиться Б ширина 9, додати. Далі замість Б пишемо 9, а висота у нас 4. Так, додати. Ну і А у нас 12, що множиться, а С у нас 4. І це дорівнює. Ну що ж, давайте переносити і обчислювати. 2, що множиться у дужках. 12 помножити на 9. 10 на 9 – 90, 2 на 9 – 18, разом буде 108. Записуємо 108.
Додати 9 на 4 це 36. Додати 12 помножити на 4 це буде 48. Так, закриваємо дужки. І це дорівнює 2, що множиться. Ну що ж, спочатку 108 додамо 36. 8 плюс 36 це буде 44, то разом буде 144. Так, плюс 48. І це дорівнює. Ну що ж, буде 2, що множиться. Так, 140 плюс 40 це буде 180, а 4 плюс 8 це буде 12. 180 плюс 12 це буде 192. Записуємо 192. І це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на 190 це буде 380, а 2 на 2 – 4, разом буде 384. Записуємо 300. Добуток буде 84. Ми сантиметри множили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Так. Записуємо, що це у нас буде тоді площа поверхні. Площа поверхні паралелепіпеда. Паралелепіпеда. Є? Ну, гаразд. Але виходить, що і у куба у нас також буде така сама площа поверхні. Нагадую, що у куба у нас є 6 граней, 2, 4, 6 граней рівної площі. То, щоб знайти площу одної грані, треба загальну площу поділити, виходить на 6. Отже, записуємо четверта дія. Тобто ми 384 ділимо на 6. І це дорівнює. Ну що ж, тут має якось досить просто поділитися. Як можна поділити? 360, якщо візьмемо 36 поділити на 6, це буде 6, і 1 0, то це буде 60. І ще є, якщо ми заберемо 360, 24, що ділиться на 6, це буде 4. Тобто разом буде 64. Отже, записуємо, що це дорівнює 64. Так, у дужках записуємо чого? Квадратних сантиметрів. Це у нас буде, записуємо площа грані куба. Є? Ну а зараз, якщо наша площа грані куба 64 см, а чому ж дорівнює грань? Ви ще не знаєте, що таке корінь квадратний. Є така функція математична корінь квадратний 64. Ну, але ми можемо підібрати, яке число помножити саме на себе, дасть нам 64. Це буде 8. Ну що ж, записуємо п'яту дію тоді так. Пишемо, оскільки S записуємо дорівнює А в квадраті і дорівнює А, що множиться на А. Так. Ну і ми бачимо, що А помножити на А має дорівнювати 64 квадратних сантиметри. Записуємо А. А помножити на А дорівнює 64 квадратні сантиметри. Так. То записуємо А дорівнює 8 сантиметрів. Так. В дужках давайте запишемо чому. Записуємо, тому що 8 помножити на 8 дорівнює 64. Є? Ну що ж, отже, ми знайшли ребро куба, яке дорівнює 8 сантиметрів. Записуємо відповідь. Так, знайди ребро куба ми знайшли, записуємо 8 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про площу поверхні прямокутного паралелепіпеда та куба. На цьому вправу завершено.